Ми сьогодні маємо чітко відстоювати кожний клаптик землі, причому знати, що то за клаптик, знати його історію. Це перший момент. Другий момент, як правильно ви зазначили, що група у нас творча, з усіма колегами співпрацюємо. Ми, ну, скажімо, відверто скажемо, знані в місті і в Черкаській області, причому ми завжди в мейнстрімі, ми тримаємо руку на пульсі. І коли ми формували, власне, програму, ми дуже важливий акцент звернули саме на сучасні виклики STEM освіти і виклики нової української школи. Тому, власне, та третя дуже важлива для нас група в програмі, яка знаходиться, це діяльнісний підхід. Ми акцентували увагу на тому, що ми не просто займаємося позитивістським сприйняттям історії навіть рідного краю, просто факт. Та? Для нас дуже важливо дати певні soft skills, тобто певні навички учням. А що? Вміти працювати з картою, визначати координати того чи іншого об'єкту. А враховуючи те, що у більшості навчальних закладів і великих STEM-центрів є три де-принтери, а чого б, скажімо, не відтворити той самий замок Черкаський. Зокрема, в дев'ятій гімназії я був одним з автором реалізації проєкту міжгалузевого Черкаського замку пошуку. Тому а, ота дуже важлива складова, що ми не просто займаємося накопиченням фактологічної бази. Для нас дуже важливо дітям дати навички, і ми взагалі бачимо такий собі перспективний проєкт, щоб діти потім почали вчити батьків. І щоб учень сказав батько, давай сядемо в машину та поїдемо і подивимося на Тальнівський замок, який сьогодні складними умовами Анатолія Ізота, от ми вчора буквально повернулися з дружиною, з колективом були там, щоб вони це просто подивилися. Тому наш дуже важливий акцент, і творча група на це спрямовувалася, ми вибудовували різні сучасні, дуже важливі і потрібні оці компетентності учням. Вміння працювати з технологіями, вміння працювати з три де-моделюванням, вміння створювати певні проєкти, міні-проєкти, таке інше. Тому ми, здається, що наша творча група в цьому сенсі, вона придала цьому трошки нове дихання. І як сказала сьогодні пані Наталя, що це тільки початок, тому що ми зараз будемо якраз формувати базу оцих дуже важливих речей, тобто збір відео, аудіоматеріалів якихось певних, так, певних оцих проєктів, і, можливо, і ми навіть на це орієнтувалися, що в нашій програмі дуже важливо, що коли цей курс буде вичитаний, щоб це була презентація якогось проєкту. Да? Тобто не просто діти отримали матеріал про, ну, Черкаський край, окей, да, але щоб це чимось закінчилося. Хай це буде якась історія невеличкого міста, історія невеличкої якоїсь там унікальної громади, якоїсь там, ну, тобто щось цікавеньке, і тим самим ми будемо створювати певну цікаву базу, і це вже потім в другій редакції, можливо, буде реалізовано. Тому я собі бачу такий певний і месіанський, якщо хочете, підхід, просто Черкаси а, стають такими мейнстрімом, вони задають певний темп, ну і хай до нас всі інші області доєднуються, але ми будемо першими. Дякую.